Я вишию сорочку кольорову, по білу світу гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду.
Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого.
Все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса.
Донька землі я, зроду і навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українка щирою душею, на вишитому рушникові хліб несу.
Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію, пісню й правдиве слово, думу Кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.